Найближчими днями в Україні знову очікується суттєве похолодання. Стовпчики термометрів подекуди опустяться до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, дванадцятого січня, опадів не передбачається. По всій країні переважатиме суха та хмарна погода з проясненнями. Вітер в цей день очікується північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Також синоптики попереджують про ожеледицю протягом всього дня, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дванадцятого січня, то знову йде посилення морозів по всій країні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до мінус десяти, а вночі буде від мінус шести до мінус дванадцяти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус п'яти до мінус тринадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус дев'яти до мінус п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус десяти до мінус тринадцяти, а вночі від мінус одинадцяти до мінус чотирнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус семи до мінус дванадцяти, а вночі від мінус дев'яти до мінус тринадцяти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від мінус одного до мінус шести вдень і від мінус трьох до мінус восьми градусів морозу вночі. У Києві дванадцятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус восьми до мінус десяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!